Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Я не знаю, як кого, а мене дисциплінує відключення електрики. Ти не знаєш, що може бути в яку мить, і поки все нормально, нарешті я наважилась пофарбувати волосся. Як завжди я вам казала, фарбую волосся останнім часом, у мене фарба Гарнієр, одиничка, і мені вистачає на 2 рази. Десь через 1,5-2 місяці я фарбую волосся. Так от, наскільки того діла було, як збиралася. І сьогодні закінчила ту фарбу вже, що в мене є, і вперше скористалася таким кондиціонером або бальзам, той, що іде, коли я купую цю фарбу. Що хочу сказати стосовно волосся. Мені після фарбування, ну, волосся, як волосся, але більш мені до вподоби, коли я після фарбування, я ж не завжди цим, це вперше, до речі, цим скористалася. Я використовую, я вам казала, але ж так нагадую, такий спрей двохфазний, який не потрібно змивати, а бальзам потрібно змивати. Це саме після фарбування. От такий спрей. Кожен спрей, який я показую, його не потрібно змивати. І мені це подобається. Це є бренд український виробник. Це зволожуюча, там з вітамінками, тут аргонове масло. Тому або арганове масло. Нічого, говорочка була, це всі ми люди, як то кажуть. Мені більш до вподоби після фарбування дотик до волосся від тих засобів. Ну, це теж непогане, але якось так відрізняється. Тому нарешті я не сива. А дівчатка тут дивилася. Так, перед фарбуванням. 90% там сивини, і мені так чомусь спало на думку, а яка б я була, якби я не фарбувалася. А потім думаю, стільки відрощувати волосся, щоб подивитися, злякатися і знов нафарбувати. Думаю, ні, нехай вже так буде. Як стрімко може все змінюватися.
Зранку було хмарно, потім пройшов дощ. Я поки пофарбувала волосся, його помила, дивлюся, у нас за віконечком ось таке сонечко і ясне небо. Виходжу, дивлюсь, думаю, нічого собі. Ой, так, зробила кави. Забула світло вмикнути. Ні, у нас є, все нормально. Вон світиться микрохвильовка. Забула чомусь. Це ж я в суботу продовжую записувати відео, і в п'ятницю, коли я зранку записала відео, потім ходила до стоматолога, то зрозуміло, що я ж не знала, що там як буде кава. І думаю, нехай так, тим паче після тієї ночі, ви розумієте, про що я, багато було повідомлень, як ти, як ти, і, ну, а я буду у стоматолога, не буду відповідати, дівчатка будуть хвилюватися, тому одразу так і зрання, і ще й YouTube швидко там перевірив всі такі моменти. І от сьогодні субота, яке 11, на годинник дивись, 11 жовтня. І зранку ж ходила, не планувала фарбуватися зовсім. В магазини зайшла, там Вайкік, Інтертоп, пройшлась так, наче і вже поверталася, починав накрапати дощ. І думаю, прийду додому, то що я буду робити? А знаєте, коли ти повноцінне відео не записуєш, от як в п'ятницю поговорила та й побігла, впродовж дня нічого не робила, то сьогодні як наздоганяєш ті моменти, тому в суботу зараз, дай Бог, щоб все було в неділю добре, тому що інколи записуєш відео, ну, у мене завжди виходить відео день в день, дівчатка. От сьогодні 11, ну вже сьогодні ж я не буду ставити відео, що два відео на день, ну це якось так занадто вашого часу. Так побачились, поспілкувались, і там і родині, і іншим треба свій час якось приділяти. Хоча, якщо два відео вас влаштовує, то ви мені напишіть, я буду хоча б про це знати, а не здогадуватися, як я казала. Ти не думай, а запитай. І це ж, думаю, дощ і пустився. Уже відео змонтувала, на YouTube поставила, дівчатка будуть дивитися, будемо спілкуватися.
Думаю, пофарбую я волосся. От якраз той час. Вже все, що можна, відновили, запустили, все є. Бо хто знає, що там буде завтра. А коли там, якщо, не дай Боже, будуть графіки відключення, то я вже не хочу думати за те, як пофарбуватися. Бачите, як це дисциплінує? Ну, так от. <laughs> Я з ложкою не люблю. Так колотила, колотила. Тому ось такі справи, мої дорогенькі. І пофарбувала волосся, ще йшла змивати фарбу. Я не звернула увагу, чи був дощ, чи ні. Ну, похмура погода була. І виходить, що ясне сонечко, і ти не розумієш, це як? О, як? Угу. Сусіди там щось спілкувалися, чула. І... Ой, дівчата, інколи... Добре, я про це не буду. Раніше якось гостро це все сприймалося, а зараз, ну, не з жартами, ні, але по-іншому, я б так би сказала. Сидять і кажуть, Боже, скільки то мільйонів чи мільярдів, щоб ми оце 6 годин без світла побули. І то не кожен район, десь є, десь нема. І ото сидять, та що ж ти хочеш, якщо воно таке. Боже, оці люди, коли ти в Україні, ти вдома серед своїх, і там щось почув, там на базар пішов, поспілкувався, з кимось пожартував, когось зустрів, якусь ситуацію побачив. Оце відчуття, коли ти вдома. Обожнюю такі моменти. Вони і надихають, вони і якось підбадьорюють. Вже на якусь таку ситуацію ти, ну, неспокійніше дивишся, але, як би так сказати, ну і болить, і все, це дівчатка зрозуміло, але ти просто розумієш, що ти від тих хочеш. Ну, якщо воно хворе на всю голову, от що ти хочеш? Бережи себе, допомагай кому зможеш і збережи себе. Це так, таке завдання, мої дорогенькі. Отак. До речі, я так раніше любила пити чай. І у нас традиція з мамою була, що Я там або зі школи, або з інституту повертаюся. У нас такі на півлітра чашки були. І ми ото там поснідаємо щось, потім сідаємо пити чай. Мама якісь там рогалики зробить, крученички, ну щось з сиру вона завжди робила, сирне тісто. І оце починаємо, як день пройшов у тебе, а що новенького в тебе там. І поки майже години у нас година на це йшла, і я так любила чай, і моя мама любила якісний чай. Якби так, то ні, вона смак до чаю дуже класний мала. І як заварювати, це в неї аж традиція була. Це я так і добре. І знаєте, що от любов, як вона любив, щоб її називали Херсоночка, каже, що після того, як у неї мами не стало, вона каву перестала пити. А от я чай не можу пити. І я це зрозуміла, коли пройшло декілька років. Я дивлюсь, а я чай не п'ю. І мене питають, а який чай ви п'єте, який гарний? На базарі підходжу і кажу, а який найкращий чай, щоб аромати все був, мені дають, а я не п'ю. Катюня п'є, Владік п'є, а я ні. Я навіть не знаю за смаком. І коли я зрозуміла, що після того, як мами не стало, я перестала пити чай, чому так трапилось, я не знаю. І я думаю, та ну ні, я ж люблю чай. Ну, що це таке? Я собі зробила чай, і я так аромат чую, ну так смачно, і хочу ковток зробити, а я не можу ковтати, воно не йде. Я так, ну, я не знаю, дівчатка, з чим це пов'язано, але так, у мене є така історія. Херсоночка поділилася своєю історією, а я кажу, у мене теж саме така історія, тільки у вас кава, а у мене чай. Зелений чай дуже любила. Думаю, з мамою ми ніколи зелений чай не пили разом. Вона його не дуже любила, і у нас якось його і не було. Думаю, буду пити зелений чай. Я купувала, дівчата. Хоча в зеленому чаї кофеїну гораздо, більше, ніж в каві. Так.
Ось такі спогади. Мене вразила погода в суботу, 11 жовтня. Зранку похмуро, а потім дощ. І ясне сонечко, лише калюжі. <laughs> Так раптово все зміниться. І дай Боже, щоб це було на найкраще щось. Всі зміни, а особливо, коли не очікуєш. І я планувала, ну дощ, ну пофарбуюсь, от що ще робити? Сяду книжку, думаю, почитаю. Зараз ні, хочу піти на вулицю. Ну, це відео ви вже побачите і в неділю. Вже яке небо гарне. І дивлюся, дівчатка там інколи виставляють відео, там шортс або сторіс в інших там соціальних мережах. Просто їдуть по дорозі, по трасі. Зараз жовте листя на узбіччі, голубе небо або білі такі хмаринки, дорога. І це отак от начебто однакова картинка в очах, але дерева змінюються. І десь червоне, десь зелене дерево стоїть, червоне листя, десь жовте. Боже, така краса неймовірна. І це все в Україні у нас. Угу. Дай Боже, щоб це небо, не в залежності, чи перед дощем, чи після доща, чи хмари, чи ясне небо, щоб воно було мирним. А це головне. Ось так.